Сьогодні я вам покажу, як, казалось би, безперспективну сім'ю можна спасти з допомогою двох заставних із пінопласту. Дві рамки в даному нуклеусі. Його навіть трудно назвати нуклеусом. Ось який результат має пінопласт. Я отодвигаю його. Подивіться, скільки розплоду біля нього. Благодаря пінопласту матка відкладає яйця прямо біля стінок пінопласту. Так як пінопласт відбиває тепло, а розплод виділяє тепло. І таким чином создається благоприятні умови для вирощування розплоду і, казалось би, жменька бджіл була, превратилася ось таку красиву сімейку. Я думаю, превратиться, куди вона дінеться. Так, глянемо на цю сторону. Який результат. Цей пінопласт широко використовується в побутовій техніці, в холодильниках і упаковочному матеріалі телевізора і тому подобне. Так, от дивимося, що на цій стороні. На цій стороні та ж сама ситуація. Як бачите, розплод є. Майже по всій довжині рамки. Так що сюди можна сміло ставити рамку з розплодом на виході з другої, з другої сильної сімейки. Отак. Не будемо її лишній раз тривожити. Не будемо перевіряти, чи матка є, бо ясно, що є. Бо є розплод. Розплод навіть доходить ось до верхніх брусків, як бачите. Благодаря такому, таким свойствам пінопласта. А далі будемо підкидати по рамці скритою червою на виході. І буде нормальна, цілком нормальна сім'я.